Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, адже двадцять сьомого грудня уряд ухвалив низку постанов для додаткової соціальної підтримки для нас з вами. Про фізичну ідентифікацію, про те, що вона продовжена, я вам розповідала в попередньому відео, про міжнародну грошову підтримку також для пенсіонерів та малозабезпечених родин і родин, де виховують діток з інвалідністю. Зараз ми поговоримо, що ще зміниться. Значить, дивіться, прийнято порядок взяття на облік та призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг для ветеранів війни, людей з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій та учасників війни та членів їхніх родин. Що це значить? Цей порядок спростить для вас процедуру призначення пільг на сплату житлово-комунальних послуг, адже через участь у бойових діях і перебування на передовій ви просто фізично не можете звернутися до органів Пенсійного фонду України, щоб вам призначили дані пільги. Якщо ветеран війни, людина з інвалідністю внаслідок війни, учасник бойових дій або учасник війни не зможе самостійно подати заяву на призначення пільги на сплату житлово-комунальних послуг, з травня дві тисячі двадцять четвертого року це зможуть зробити за нього члени його родини. При цьому замість існуючих двох окремих заяв ви зможете подати єдину спрощену заяву про взяття на облік як пільговика і про відповідне надання пільг. Частина інформації для призначення зазначених пільг буде отримуватися Міністерством соціальної політики та органами пенсійного фонду шляхом обміну і взаємодії між інформаційними системами державних органів. Також ухвалено порядок призначення і виплати одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам органів місцевого самоврядування, які постраждали внаслідок військової агресії. Також хочу зазначити, що в Законі України про державний бюджет на ці виплати, тобто на виплату такої одноразової грошової допомоги, передбачено окремо видатки. Тому це, що я хотіла вам розповісти. Буде все більше з'являтися інформації, буде все більше пояснень, і я обов'язково з вами буду надалі ділитися. Звичайно, це дуже добре стосовно спрощення процедури призначення пільг на сплату житлово-комунальних послуг, що зможуть вже це робити члени родини, що буде одна заява, але мене трішки бентежить аж травень дві тисячі двадцять четвертого року. Хотілося, щоб це було трішечки раніше, і наші ветерани війни, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, учасники війни змогли скористатися цим сервісом трішечки раніше, щоб їм було простіше. Тож буде додаватися ще нова інформація, буду обов'язково з вами ділитися.